Київ, 23 лютого 2022 року. Пізній вечір. Затишна квартира. Молода жінка, уклавши доньку в ліжко, повертається до чоловіка, який неквапливо п'є гарячий чай.
Хух, нарешті заснула. Цілий вечір не давала мені спокою. Все запитувала, коли і коли ми вже поїдемо.
Так. Я й сам думаю багато про цю поїздку. Адже відколи ми одружилися, ми так і нікуди й не їздили. Нарешті. Нарешті ми побачимо Єрусалим. Да, тільки завтра ще останній день відпрацювати і.
Ти знаєш, що мої думки теж тільки цим і зайняті. Бо ж побачити Ізраїль, і, зокрема Єрусалим, це моя давня дитяча мрія.
А хіба твоя бабуся була там? Чи може вона єврейка?
Ні, вона не єврейка. Та й, звісно, вона не була ніколи там. Але вона багато розповідала за те місто і ту землю. У неї була Біблія, яку вона цінувала і щодня читала. А потім розповідала нам з сестрою цікаві дитячі історії звідти. Ось так ось в цих історіях було багато про Ісуса, про Ізраїль, про ту землю. І з тих пір у нас з сестрою з'явилася така дитяча мрія побувати у тій незвичайній країні.
Під час тихої розмови жінка розповіла, що в пам'ять про віруючу бабусю у неї залишилася її старенька Біблія. Так, смакуючи в уяві майбутню відпустку на святій землі і ніби відчуваючи дотик теплих вод Середземного моря, подружжя засиділося майже до другої години ночі. Нарешті пішли відпочивати. Чоловік, як і переважна більшість представників сильної статі, майже відразу занурився у глибокий солодкий сон. Дружина ж довго переверталася з боку на бік і не могла заспокоїтися від емоцій, що переповнювали її. Нарешті, під ранок, сон почав долати і її.
Що це таке? Будильник? Та ні, наче. Ну кому ж це приспічило непокоїти людей серед ночі? Сестра? Сестра, невже щось сталося? Алло? Що сталося? З батьками щось?
Що? Ну чому ти плачеш, Мір? Мір, скажи нормально, що сталося? Що там?
Ти чула, що сталося взагалі?
Що? Що сталося? Розказуй.
Війна! Війна почалася! Ти чула?
Що? Яка війна, Мір? Ти про що?
Алло, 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 Євгеновичу, хух, нарешті ви взяли трубочку. Слухайте, Євгеновичу, надзвичайна ситуація, війна почалась.
Остаточно прокинувшись, чоловік і жінка деякий час оговтувалися від цієї приголомшливої новини. Що робити? Думки блискавкою проносилися в їхніх головах. Вони майже не розмовляли. Чоловік зробив кілька дзвінків, які підтвердили його найгірші передчуття. Нарешті, опанувавши себе, промовив.
Люба, нам треба терміново їхати. Збирай речі, будемо їхати.
А як же ти?
Не знаю, поки нічого не знаю. Якось буде. Але тебе з донькою терміново потрібно кудись відвезти.
В той ранок, що робити, не знав не лише наш герой. 24 лютого того року перевернуло життя цілої країни, мільйонів людей. Вже надвечір того дня подружжя прощалося на одному із прикордонних пунктів України.
Прощавайте, мої любі.
Любий,
Hello?
обіцяй, що берегтимеш себе і пиши, або хоча б дзвони нам.
How are you? Maybe you're cold. Do you want some tea?
Обов'язково.
Дружину з дівчинкою на тому боці привітно зустріли волонтери, які виявилися євангельськими віруючими. Чоловік, повернувшись до Києва, на другий день записався до тероборони. З того моменту, як жінка вперше почула по телефону вістку про повномасштабне вторгнення, всередині ніби щось зломилося. Нещасна та знедолена, вона майже ні з ким не розмовляла. Для неї реальність перетворилася на жахливий сон, який позбавив її бажання і наснаги жити. І лише веселе щебетання доньки, яка сприймала поки все немов велику та цікаву пригоду, зрідка виводили її із задуми і спонукали щось відповідати дитині. Минув майже рік. За цей час мама з дочкою трохи адаптувалися до життя в Європі. Завдяки допомозі віруючих волонтерів мали все необхідне для життя. У дівчинки з'явилися нові друзі. Разом із іншими дітьми вона почала регулярно відвідувати недільну школу, де дізнавалася багато цікавого про Ісуса Христа. Коли дитина ділилася з мамою почутим, та зазвичай реагувала сухо, бо була пригнічена думками про чоловіка, який на той час вже знаходився в лавах ЗСУ на одному з найгарячіших напрямків. Одного зимового вечора дівчинка увірвалася, мов вихор у квартиру, з святковим подарунком в руках і з порогу защебетала.
Мамо, матусю, сьогодні було так цікаво. Подивись, який чудовий подарунок я отримала. Але найцікавіше те, що я там почула. Уяви собі, великий і всемогутній Бог, який створив всесвіт, всіх тварин, рослин і людей, прийшов на нашу землю як звичайна людина. Він мов немовлятко. А ще нам розповідали, що замість ліжечка мама його сповила і поклала у звичайнісінькі ясла в хліві. О, як їм, мабуть, там було цікаво та приємно, адже там були різні тварини – вівці, кози, телята. А ще, коли він народився, якимсь пастухам з'явився цілий хор ангелів, які звіщали дуже цікаві слова. Вони промовляли, промовляли. Ой, забулась, здається, там щось було про славу. А це я вже точно запам'ятала. Мир на землі.
Мир на землі? Мир? О, ні, це неправда. Де цей мир? Де мені? Де мені його знайти? Де мені його шукати? Це неправда. Немає на землі ніякого миру. Лише війна. Війна!
Минуло ще трохи часу. Якось восени 23-го року мамі з донькою запропонували відвідати Ізраїль, зокрема Єрусалим. Жінка вхопилася за цю пропозицію, бо ж чула від багатьох про відому стіну плачу, біля якої прочани висловлювали свої найзаповітніші бажання. Ще від віруючої бабусі вона чула, що Єрусалим означає місто миру. Мир. Це слово ніби магнітом вабило її. Воно вчувалося і ввижалося в тривожних коротких снах. А ще вона згадала, що відвідати святу землю було останнім бажанням їхнього мирного життя. Можливо, ця поїздка допоможе їй відшукати бажаний мир. Екскурсія по біблійних місцях справила на жінку глибоке враження. Гід дуже захоплено та цікаво розповідав про ті часи, коли відбувалися події, описані в Біблії. Особливо молоду жінку вразила розповідь про народження, життя, смерть та воскресіння Ісуса Христа. Порожня гробниця переконливо промовляла до відвідувачів, що той, кого шанують християни, не залишився лежати в домовині.
Шановні відвідувачі, ми з вами вже оглянули багато відомих та популярних місць. Але родзинкою нашого з вами походу, як це не дивно, є гріб Господній. Саме порожня домовина – найпереконливіший факт, що обезброює агностиків та атеїстів. Багаторічні розкопки та наукові дослідження підтверджують факт, що близько 2000 років тому в цій печері було поховання. Тіло пролежало лише 2 ночі і зникло. Дехто стверджує, що його викрали, але подібне припущення звучить абсурдно. Чому? Хто? Скажіть, будь ласка, хто б наважився б це зробити? Гріб охороняли загоном кримських вояк. І був він також запечатаний печаткою. Релігійні вожді були зацікавлені в смерті Ісуса, якого вони оголосили дурисвітом. А купка його послідовників, рибалок та митників не могли цього здійснити, бо самі були скуті панічним страхом. Окрім того, сучасники тих подій могли б легко спростувати ідею Воскресіння, надавши найголовніший факт – тіло померлого. Жодного контраргументу, натомість безліч свідків його воскресіння та з'явлення, а найбільше 27 рукописів древності, що зафіксували цю найвизначнішу подію.
Від розповіді гіда жінці почало здаватися, що вона перенеслася в безхмарне дитинство, коли бабуся читала їй з Біблії та розповідала багато цікавого про Ісуса Христа.
Дивно. Таке враження, ніби я тут вже була. І голос гіда чомусь дуже схожий з голосом моєї улюбленої бабусі. Чи може це через те, що вона теж багато розповідала про Ісуса? Після повернення до Німеччини почну читати Біблію.
Відпочинок в Ізраїлі трохи відволік від сумних думок. Стіни древнього міста, різноманітних храмів та гробниць навіювали якийсь спокій. Але... О жах! За кілька днів до закінчення поїздки в Ізраїлі теж розгорілася війна. Знову звуки сирен, повітряні тривоги, ракетні обстріли, жахливі новини, кров, сльози, крики, смерті.
זה התחיל בגל תקיפות ישראלי, אחר כך הגיע הגל האיראני.
Iran and Israel have been launching new strikes on each other as direct military conflict between the two countries goes into a second day.
Місто, яке ще вчора здавалося містом миру, сьогодні перетворилося на столицю держави, в якій іде жорстока війна.
והמשיך בגלים פתוחים בכל ערוצי החדשות.
Iran called the attack, quote, a declaration of war.
The U.S. now defending Israel, helping to strike those Iranian.
З великими труднощами мамі з донькою вдалося виїхати із охопленого війною Ізраїлю. Повернувшись до Німеччини, жінка почала читати Новий Завіт. Поступово стала розуміти, що найстрашніша війна відбувається не в Ізраїлі і навіть не в рідній Україні, а в її власному серці. Війна між світлом та темрявою, війна між нею та її Творцем. Слова «на землі мир», що їх чула від бабусі, а потім від дочки, які раніше викликали обурення, тепер почали набувати зовсім іншого значення. Жінка стала відвідувати зібрання християн, на одному з яких слізно помолилася Богові про прощення власних гріхів. Після покаяння настрій її змінився. Вона стала спокійною і навіть радісною. Тривожили її лише новини з України та відсутність останнім часом зв'язку з чоловіком. Вона посилено молилася Богу, щоб зберіг її коханого та допоміг їй розказати йому про Христа.
Близько 2 місяців не було жодної інформації. За цей період уява малювала тисячі найжахливіших картин. Але дивно, нові стосунки з Богом позбавляли паніки та відчаю, стимулювали до молитви та пошуків. Врешті жінка вирішила повернутися в Україну, аби таки відшукати хоч якусь інформацію. Дзвінки в різні інстанції не дали бажаного результату. Відповідь була лише одна.
Ваш чоловік знаходився разом зі своїми побратимами на місці прильоту ворожої ракети під час проведення нагородження. На жаль, тоді загинула велика кількість наших героїв. Ми ще не ідентифікували всіх. Перепрошуємо, але більше інформації вам надати не можемо.
Та якось одного ранку жінка отримала СМС з незнайомого номера.
Привіт. Живий. Одеса. Шпиталь.
Жінці не потрібно було ніяких пояснень. Вона написала у відповідь.
Слава Богу, їду.
Наспіх зібравши необхідне, першим транспортом відправилася до Чорноморської перлини. Після недовгих пошуків знайшла його в палаті однієї з лікарень.
Разом з іншими я стояв у строю. Ось-ось мала розпочатися церемонія нагородження. Раптом мій безпосередній командир наказав мені начистити взуття. Хоча я завжди намагався слідкувати за собою. Я дуже розхвилювався про таку неприємність і чимдуж побіг у підвальне приміщення. Та лиш почав спускатися, аж раптом прогримів жахливий вибух. Я впав донизу головою і тільки трохи травмувався. Але чудом залишився живий. А всі мої товариші загинули.
Боже, я дякую тобі, який ти милосердний до нас, слава тобі. Допоможи мені сказати йому про тебе. Я так хочу, щоб він теж пізнав тебе.
Коли я отямився і зрозумів, що сталося, мені здалося, що вдруге народився. Тоді я
Що? І що ти тоді?
Тоді я від усього серця подякував Богові за порятунок. І не лише тоді під час прильоту, а за спасіння моєї душі. Один з побратимів раніше мені ще до цієї події подарував Новий Завіт. Я старався щоденно читати. Через цю книгу зрозумів, що є Бог і що він любить кожного. Дізнався, що за гріхи всіх людей помер Божий син. Але не залишився лежати в домовині, а воскрес і таким чином переміг смерть. Я повірив у це. І коли збагнув, що відбулося, щиро розкаявся перед ним за свої гріхи.
Слава Богу! І на землі мир.